Друзі, вітаю! Ілон Маск зробив чергову недолугу заяву в користь Путіна. Він сказав, що Україні треба відмовитись від своїх територій для того, щоб завершила війна, і просто перестати стріляти. Так просто, здавалось би, як керувати Теслою, можна керувати державою. Давайте проаналізуємо заяву Ілона Маска, що за нею стоїть, до чого це призведе, ну і загалом, що все це означає. Підпишіться на канал для того, щоб ми разом з вами витискали з Ютуба російські наративи. Це не твіттер Ілона Маска, і тут якраз таки можна впливати на ці процеси. Власне, Ілон Маск вчора робив стрім на своїй платформі Twitter, зараз вона називається X, і він сказав, що Україна повинна здати території, відмовитись від цих територій для того, щоб війна закінчилась. Він додав, що якщо українці перестануть стріляти, то війна все завершиться, тому що йому шкода солдат з обох сторін. Ілон Маск, на жаль, не бачив фотографій з українських міст, для прикладу Харківщини, Херсонщини чи Запорізької області, коли росіяни входили на нашу територію, вбивали, гвалтували і грабували. І це ж Ілону Маску ж не видається вбивствами, це просто так присутність російських військ. Він каже, що там немає українського опору, саме тому треба здатися. Пане Маск, приїдьте і подивіться. Замість того, щоб робити ці дурні заяви, приїхали б і подивились. Лівобережжя Херсонщини партизанить повністю. Подивіться нашу Запорізьку область, подивіться Крим. Сьогодні всі наші громадяни всюди допомагають. Ми розуміємо, що Путін розповів вам наратив, що є там російськомовні, їх треба почути, що там всі вони підтримують Росію. Аналогічна історія була минулого року в Херсоні, але тільки туди прийшли українські війська і вигнали путінських колаборантів та окупаційні сили, люди заспівали український гімн. Точно так же буде і з Кримом, Донбасом і Луганськом. Але точно не треба вірити в ці міфи і меседж-бокси, які пишуть не то Путін, не то сам Соловйов. Загалом Маск виглядає таким не то завербованим, не то закоханим у Путіна і робить ось ці заяви дуже часто просто як корисний ідіот. Але якщо запитати Маска, чи готовий він, щоб досягти миру, віддати Теслу китайцям, віддати SpaceX, його космічну компанію, росіянам, чи Twitter Ірану, то зрозуміло, що він не хоче. Але розкидати чужими землями він готовий. Ось це проблема, але це проблема Маска, тому що Україна точно на цій історії не йде і не ведеться. Загалом Маск робить ці заяви після купівлі Твіттера, і в багатьох політиків і політичних інсайдерів є така а, історія, що за чиї ж гроші насправді він купив, хто ці гроші позичав, кому це вигідно, і, власне, а, що там можуть бути гроші лояльні до Росії, або навіть самі російські гроші просто перезакладені через інші інвестиційні, в тому числі арабські, катарські фонди.
Також Маск вчора зробив заяву і по тому, що Захід слабший, ніж Росія з Китаєм, бо Росія має суперресурси, а Китай, ви ж знаєте, такий промислово здібний, що от Маск вже боїться перед ними і готовий здатися. І він каже, що дивіться, які вони сильні, і Захід ним програє. Пане Маск, а скажіть, будь ласка, а де просидів двадцять років Ходорковський? А чому з Китаю втік Джек Ма, супермільярдер, який зараз ховається в Японії? Ви не хочете підтримати путінські наративи, переїхавши в Москву? Або, наприклад, поклавши свої мільярди в російський банк. І тоді почніть домовлятися з Путіним. Тому що робити в Штатах при, прикритим американською армією, американським законом і американською демократією дуже просто, класно і легко. Але ці заяви взагалі не конкурентні і недієздатні, коли ви знаходитесь десь на лівому березі Херсона. Або на будь-якій окупованій росіянами не тільки на території України, а в цілому на території, в тому числі Російської Федерації, землі. От, тому заяви Маска більше схожі на хайпожерство, підігрування Путіну. Ну і комітет е, уже в Сполучених Штатах в законодавчому органі ще раніше говорив, що потрібно провести розслідування, чи не підігрує він чужим розвідкам і чужим урядом, для прикладу, путінському. Ну, дивіться, останнє, Маск – це маленький Трамп. Так думає частина населення, так він підігрує тим, хто не хоче вникати в складні політичні процеси. От, ну і, власне, так говорять ті, хто просто на популізмі хоче зробити собі політичні бали, мільярди доларів або просто певну медійну цитованість та впізнаваність. Ну, я не думаю, що хтось із серйозних політиків почує Маска, але ми бачимо, що сила Маска росте як бізнесмена та інфлюенсера. І саме тому такі заяви дуже-дуже небезпечні. Україні вже давно пора подумати, що на найвищому рівні як вести комунікацію із Маском. Так, ми вдячні за Старлінки, але ми точно не повинні прогинатись під його недолугі заяви. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що означають ці заяви Маска. Це завербованість Путіним чи жага заробити лишній мільярд доларів на Росії або, наприклад, отримати старі радянські космічні технології. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на канал, бережіть себе. До зустрічі.